Подарунок, хлопці! День закоханих уже близько. Самий кращий подарунок для наших чарівних, прекрасних половинок за самі кращі гроші. Самі кращі гроші, якщо вам не хватає коштів на крючки, поплавки, утки, то придбайте. Ціна п'ять гривень, п'ять гривень просто шара. Погляньте, який подарунок за п'ять гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Яка краса за саму кращу ціну. Купіть і не пожалкуйте, ціна п'ять гривень для наших самих чарівних половинок на день закоханих. Якщо вас не вистачає коштів, на сайт сто гривень крапка ком крапка юа і ціна п'ять гривень. В різних кольорах, під любий колір очей. Карий, зелені, голубі. Дивіться, яка краса. І ціна п'ять гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Не пожалкуйте, а купіть. Ціна це в нас фірма п'ять гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа.